Друзі, привіт! Сьогодні готуємо класичний сирник на шоколадному тісті. Це легендарний рецепт, про який можна розказувати годинами. Як і в більшості старих рецептів, тут все просто, просте поєднання продуктів, простий процес приготування, але виходить неймовірно смачно. Це класика, яка залишається актуальною завжди. Для тіста яйце з'єднуємо із цукром та перемішуємо так, щоб цукор розчинився. Далі соду погашуємо оцтом і додаємо це все до яєць. Додаємо також розтоплене масло, какао і все перемішуємо. В кінці додаємо борошно і замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке еластичне густе тісто. Розрізаємо його на дві частини. Одну частину кладемо в морозилку, її будемо терти, а другу частину відправляємо в холодильник. Далі приготуємо сирну масу. До кисломолочного сиру додаємо сметану і збиваємо це все блендером. Окремо яйця з'єднуємо із цукром та ванільним цукром, все добре перемішуємо, щоб цукор трохи розчинився, і додаємо до сирної маси та знову збиваємо блендером. Натираємо сюди лимонну цедру і додаємо пропарені родзинки. Далі на дно форми кладемо частину тіста із холодильника, добре розподіляємо, викладаємо сирну масу і зверху натираємо тісто із морозилки. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 1 годину. Охолоджуємо сирник у формі та можемо насолоджуватись.